Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цей складний час для України у цій студії ми будемо говорити про різноманітні методики виховання і впровадження програм національно-патріотичного виховання серед молоді на Рівненщині. І я з радістю представляю сьогодні моїх гостей. Це отець Мирослав Синиця, керівник табору «Покрова» з міста Березне. Вітаю вас.
Спаси Господи, вам теж. Доброго дня.
Так, і поруч з нами сьогодні Руслана Лебединська, заступниця керівника табору «Покрова», також із міста Березного. Вітаю вас, пані Руслано. Ну, перш за все, пане Мирослав, хто і коли став ініціатором заснування такого табору «Покрова»? І що це за табір? Для кого він?
Ну, почну з того, що в місті Березному я з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року. До того я служив на Радивилівщині, у мене там була недільна школа, також займався з діточками. От, а по доцільності покійний владика Євсевій, митрополит, перевів мене в Березне і розпочав я свою діяльність із того, що створив при парафії відразу ж парафіяльну недільну школу. Недільна школа була і для дітей, і була е, недільна школа для дорослих. Тому що віра, е, Господь каже, хто не вірує, не охреститься, не війде в Царство Небесне. А віра приходить через слухання. Якщо люди не почують, не увірують. Якщо не увірують, відповідно, і не спасуться. Я, як священник Православної церкви України, я розумію, що майбутнє церкви, воно за дітьми, за, за молодим поколінням. І тому сам Спаситель, коли ще був на землі, то він казав, що не заважайте дітям приходити до мене, бо таке є Царство Небесне. І нам дуже часто через Євангеліє вказує, що якщо ви не повірите, як ті діти, то не війдете в Царство Небесне. Працюючи в недільній школі, маючи певний колектив на той час педагогічний, який складався з інтелігенції, з вчителів і музики, і вчителів взагалі інших предметів, у нас, <clears throat> у нас виникла ідея зробити табір. Я промоніторив ситуацію на Березнівщині, такої недільної школи православної ніде, ніде не було, а табори були тільки протестантського типу. І е, у нас прийшла парафія в селі Велике Поле, і на базі тієї парафії, на базі, на базі школи ми зробили на той час перший такий табір, е, який нараховував всього-навсього тоді сорок п'ять дітей. Але для нас це був такий, ну, якийсь прорив, була така радість і бажання працювати далі.
Коли це було?
Це було, це було весна дві тисячі одинадцятого року. Це було весна, весною. І тоді я звернувся до керуючого Рівенської єпархією владики Євсевія, і він благословив заснувати табір. Він має свій статут, але офіційно він ще не зареєстрований. О.
Щороку діти приїжджають, приходять. Як це відбувається? Чи це денний табір, чи діти прийшли і пішли?
Табір у нас, згідно статуту, наметове містечко. Там свій розпорядок, свої правила. До війни в таборі дітей піднімали в сьомій годині. Молитва, зарядка, заняття, чотириразове харчування, сніданок, обід, вечеря. І вечором сиділи біля ватри, співали пісень. І ще біля ватри, так воно і до сьогодні є, чай, кава, булочка, печенька. От,
Як сьогодні відбувається?
в даному, в даний момент в мене були намагання робити, діти хочуть, щоб було цілодобово, але табір ми проводимо на базі світського закладу навчального ліцею номер три в Березному, де, до речі, дуже чудовий керівник Зайко Олег Володимирович, який нам доручив, ну, і, і клуб, і кухню, і все. І з дозволу міської влади ми проводимо табір, то вони сказали, що війна, комендантська година, а в таборі сто десять дітей, не дай Боже чогось, то це дуже небезпечно.
Тобто сьогодні можна говорити про те, що табір розрісся, якщо перший було зовсім небагато дітей, то сьогодні їх більше як удвічі більше, так?
І може бути ще більше, <laughs> може бути ще більше бажаючих, дуже багато.
Так.
Тому сьогодні в нас табір, він починається в дев'ятій годині ранку, всі приходять до церкви, служиться коротенький молебень, настанови священника. От, потім пів десятої зарядка на території табору, на десяту сніданок і розпочинається табірний день, різні Ігри, різні квести, обов'язково урок закону Божого. І, і так до, до самого вечора, до десятої години. В десятій годині молитва, біля ватри попили чаю, поспівали українських пісень. І батьки приходять і забирають дітей, які не дуже хочуть покидати територію табору.
Ну, давайте нам пані Руслана розкаже, чим саме займаються дітки і хто з ними працює, хто ті люди
Взагалі табірний день розпочинається у нас з молитви. Діток зустрічають наставники, саме дітки називають їх сестрами, тобто сестра Наталя, сестра Олеся. Ось вони їх приймають, молитва ранкова відбувається, після молитви йдуть вони на зарядку, далі сніданок, ось далі урок закону Божого. У нас також були, і зараз є цього року ми впровадили урок англійської мови, урок польської мови, де дітки вже таких різних, в різ...
ігрових.
так, займаються, їм дуже цікаво. Ось різні квести проводимо на біблійну тематику, патріотичну тематику. Ось, і е, запрошуємо цікавих людей, де можемо поспілкуватися, відбуваються різні майстер-класи. Ось, е, вже ми запрошували поліцію, де дуже цікаво дітям було різні питання задавати і відповідати. Ми їх поділили по вікових, по вікових категоріях, і вже кожен працівник поліції з ними розмовляв на відповідну тему, яка <laughs> саме їх цікавить.
На тему безпеки, перш за все, в сьогоднішніх реальних умовах.
Так.
Хто ще з дітками працює? Наставниці, ці сестри, хто вони, ці люди?
Так, це люди, які мають педагогічну освіту. Ось, звичайно, до нас і е, дуже багато просяться, які не мають педагогічної освіти, але ми їх так осторонь не відкидаємо. <laughs> Ми їх заохочуємо на кухню, якщо десь там, можливо, потрібна допомога з майстер-класом, вони нам допомагають. Тобто люди приходять і нічого такого немає <laughs> дивного, що ми їх заставляємо. Вони самі просяться, дають нам свою допомогу, яку ми відповідно приймаємо і вже відповідно ту людину ось дивимося, куди її можна прилаштувати.
Діти, якого віку приходять до вас? Чи це тільки дітки з міста Березного, чи приїжджають із сусідніх сіл? Кого ви очікуєте? Хто ці діти? Чи це будь-хто може потрапити, чи якісь соціально вразливі категорії дітей, пані Руслано?
Взагалі-то можуть потрапити дітки, будь-хто можуть потрапити, так. Ось, в нас є і з Зірного, в нас є і з Моквина, в нас були такі е, табори, де були із села і Поліське, і Соснове. Ось і зараз у нас є і київські діти, миколаївські, які є переселенцями, ось з Херсонщини також. Можуть потрапити, ось вони, ми їх приймаємо, і відповідно до нас вже навіть є такі випадки, що із міста Вараша до нас приїжджають, <laughs> приїжджає отець Йосип, де він уже хоче набратися досвіду, це вже другий рік. Ось, і привозить своїх наставників, щоб вони переймали досвід і вчилися.
Скільки часу триває цей табір? Тобто, чи є якісь там, ну, якась це конкретна кількість днів?
Ну, в більшості часу тиждень. З понеділка до суботи, ну, зараз в п'ятницю будемо завершувати ввечері вже концерту, а так тиждень часу.
Діти готуються до якогось фінального концерту, я правильно розумію?
Ну так, діти, у нас дуже молодь талановита, хтось танцює, хтось співає, хтось володіє якимось інструментом. От, і це все педагоги-наставники збирають, роблять репетиції, роблять програму, сценарій, запрошують батьків. І дуже гарний концерт виходить.
Для дітей цей табір безкоштовний?
Для дітей безкоштовний табір.
А хто ж його тоді фінансує? Де шукаєте фінанси?
Е, Є вже багато ну, зв'язків. Я вже на Березнівщині з дві тисячі десятого року. То є, ну не буду їх озвучувати, не буду.
Але люди знають, що є такий табір, так?
Є люди, знають, що є такий табір, і знають, що в табір є багато бажаючих, і є відповідна допомога від, від підприємців, від, там і, і морозиво привозять, і ну, так підтримують.
Від просто від мешканців громади.
Ну, як я вже казав, чотириразове харчування – це не просто, це повноцінний обід, повноцінний сніданок, повноцінна вечеря. <clears throat> Ну і ще під вечір така біля ватри, спілкування, от. Співають пісні, запитання священнику, є така скринька, де запитання священнику, і цілий день там накидають.
Запитання секретні?
Цікаві, цікаві всякі бувають такі запитання. І ми сидимо, мусимо давати відповідь.
Про що запитує молодь сьогодні у священників?
Ну, запитують, чи важко бути священником. Можливо, хтось хоче бути священником.
Спробувати.
Як ви стали священником, чи подобається вам ця робота, для чого ви стільки уваги приділяєте роботі з дітьми? От, бо практично не всі так, не всюди таке є. Більшості священників сьогодні я не хочу судити своїх братів.
Але не треба обмежувати свою діяльність тим, що відслужив службу Божу, повісив підрясничка і забув. Бо я кажу, що діти – то наше майбутнє.
Пані Руслано, ну ви, напевно, також багато працюєте з дітками, які є, можливо, там кумедні історії трапляються, або як змінювався от за цей період е, самі діти, їхнє відношення до цього всього, що відбувається в таборі?
Тобто, як змінилися діти протягом того, як від...
Так. Ні, ну діти, наприклад, коли був перший табір відбувався, були, наприклад, ну діти ж змінюються, так само, як і ми з вами, да?
Так, так.
Розкажіть.
Так, ну я думаю, що це вже всі помічають те, що діти змінюються, тому що зараз приходять нові часи. Ось. Але діти, дітям не потребують, як вам сказати правильно, вони потребують саме ось такого табору, вони потребують тих самих ігор, таких відкритих на відкритому повітрі, спілкування. Ми, що хочу зазначити, в нас табір без телефонів. Це діти приходять, ми їх забираємо.
<laughs> Це дуже важливо.
Так, і вони вже йдуть додому, їм наставники їх віддають. Тобто вони повністю в спілкуванні зі своїми ровесниками. Ось, відповідно, доросліші вже стають такі більш відповідальні, вже малечу <laughs> доглядають, з нею граються. Ось. І тому вони дуже такі стають дружні, налаштовані вже. Ті дітки, які вже декілька разів до нас приходили, вони вже знають всі наші правила, вони вже відповідно навчають інших, такі контрольовані, знають вони, що в нас буде і концерт, вони вже заздалегідь щось підготовлюють, розказують, відкриваються просто. Відкриваються, тому що зараз такий час, що і війна, перед цим був і карантин, коронавірус, діти мало спілкувалися у школі, і їм цього взагалі не вистачає. Тому вони в нас ніби як відкриваються. Приходять батьки дуже в захваті і кажуть: ох, а я й не знала, що він так гарно вміє розказувати вірші.
Або ще якийсь талант розкрили.
Так.
Чи можна говорити про те, що для багатьох родин цей табір, можливо, став таким сімейним, тому що там ходила, наприклад, старша дитина, і вони намагаються, щоб потім молодші діти також потрапили в табір.
Є в нас сім'я, фізрук у нас Рудик Володимир, він вже від перших днів дві тисячі одинадцятого року. Його дочка Анастасія була там дитиною в таборі, а зараз вона вже вожатою.
О, бачите?
І він там, і вона там, і це дуже цікаво. Значить, людям, людей туди приваблює щось, і люди хочуть служити нашим діточкам.
А що ще є важливим у проведенні такого табору, от на вашу думку?
Що є важливо? Ну, потрібна любов до дітей, до неньки України. Якщо того не буде, то неможливо нічого зробити, нічого не вийде. Відповідальність велика. В таборі і купаються, і скільки років ми проводимо, харчуємо дітей, ще ніхто ніколи ні не отравився, бо Богу дякувати, ні, ні ніяких. Ну, люди ставляться з великою відповідальністю, і я вважаю, що найголовніше, що воно відбувається з молитвою. Віра в Бога, вона має велику силу.
Які ще є правила, можливо, у проведенні цього табору для дітей саме? От ми вже дізналися, що це без телефонів, обов'язково ранкова молитва має бути. Що ще є таке
Ну,
Вечірня молитва теж.
особливе? Так, вечірня, так, що ще?
ну, правило, не можна приносити своєї їжі, не можна приносити е, ну, карти, колись така була безбожна <laughs> ігра.
Угу.
От. За таке, якщо ми знаходимо десь в наметі, ми зразу прощаємося. Е, ну, в таборі все робиться з благословіння, все, ну, табір духовно-патріотичний, духовне домінує над, над тим всім, і діти це розуміють, куди вони потрапили. От. І що від них вимагається. І стараються виконувати, старші допомагають маленьким, менші <clears throat> слухають. Одні одного, одного підтримують атмосфера християнської моралі, любові.
Ви сказали, що сьогодні, так само, напевно, як і в минулому році, є дітки, які переїхали з інших регіонів. Як вони, чи вже в них налагоджена комунікація з місцевими дітками, чи як вони обмінюються, можливо, якийсь такий міжкультурний обмін є, тому що все одно це схід України, південь, схід і у нас Західна Україна.
Дуже цікаво, один є хлопчик з Донецька, і в мене є запис минулого року, як там робили якісь поробки, і він так підбігає до мене і каже: «Батюшка, я зробив!» І так мені то показує. Що ви почули того хлопчика сьогодні за рік часу, як він щиро розмовляє українською мовою. Це, це дитина.
Ще й, напевно, з поліським акцентом. <laughs> Чи ні?
Ну, дитина бажає, ну, їм важко, вони не винні, там, що вони живуть в такій там атмосфері.
Ну, так.
От, але діти міняються. Діти міняються.
Відбулася лагідна українізація. Можна про це говорити?
Ну, мабуть, так, так, мабуть, так.
Ну і ваші побажання. Що побажаєте?
Я побажаю всім найшвидшої перемоги над ворогом і супротивником, тихого мирного неба, здоров'я, ну і побільше таких таборів.
Підтримки.
Пані Руслано, і ви що скажете?
Теж миру, перемоги – це саме головне зараз і для нас, і для дітей, тому що хочеться, щоб наші діти жили в спокійній країні, так як в нас відбувалося таборування і були повітряні тривоги, дітки були в захваті від квесту, ми мусили їх збирати, вести у сховище. Ось там вони вже відповідно теж не сумували, співали, але ж все-таки це стрес для дітей. Тому хочеться побажати найшвидшої перемоги, щоб все в нас вдавалося й далі.
Дякую. Дякую вам за те, що сьогодні знайшли час. Окрім того, що табір триває, табір іде, ви знайшли час і приїхали до нас у Рівне. Дякую вам.
Запрошуйте нас, будемо приїжджати.
Так. Нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і зустрінемось.